Ми ніколи не будемо робити формові свічки, адже свічки в тарі – це набагато зручніше, практичніше і горять вони набагато довше. Так ми думали до минулого місяця і суто з інтересу вирішили все-таки спробувати, як це робити формові свічки і якими вони виходять. Скажемо вам лише одне, що після того, як ми дістали першу свічку із форми, ми закохалися. Формові свічки – це настільки красиво, естетично, вони, вони просто не можуть не закохати в себе. Тому тепер в нашому асортименті доступні до замовлення формові свічки. Ми беремо свої слова назад, адже формові свічки – це просто окрема любов, і вони займають окреме місце в серденьку. Ви можете обрати для себе силуети чоловічого чи жіночого тіла, шишечки. Зовсім скоро ми ще відкриємо продажі на ялиночки, вони будуть в двох розмірах і в двох різних формах. Також у нас були гарбузики, які підкорювали цьогорічний осінній сезон. Трошки наперед у нас також будуть доступні великодні яєчка до замовлення, але це вже буде трішки згодом. Тому переходьте до нас в Інстаграм і обирайте ту форму свічку, яка завоює ваше серденько. До речі, напишіть в коментарях, якої форми вам найбільше подобаються такі свічки.